Я Руденко Андрій та салон Rudolf Autohaus. І сьогодні ми продовжимо розповіді про старі автомобілі. Сьогодні у нас на огляді класичний 140-й. Розберемо, чому його так полюбляють, за що його поважають і взагалі, чи треба вам такий автомобіль. Зразковий 140-й, 5-літровий, 96-го року. Стан автомобіля повністю аутентичний, рідний двигун, рідна коробка, його просто довели до його шаленого стану. Він дарує одне задоволення. Він, до речі, продається, коштує 20 тисяч доларів і, мабуть, не менше. Якщо будуть пропозиції за 10, пошукайте за 10, купіть, вкладіть 10 і отримаєте приблизно такий варіант. Чому так дорого, спитаєте ви? Да, все доволі таки просто. Живих екземплярів стає все менше і менше, запчастини оригінальні, нормальні дорожчають і дорожчають. І ось ми маємо результат. Насправді, щоб підтримувати його в гарному стані, це теж вартує грошей. Да, це надійна машина, надійніші його, мабуть, вже не існує і не буде існувати С-класу, але запчастини коштують, воно все старіє, все треба обслуговувати і міняти, щоб отримувати від нього справжнє задоволення. Про ці автомобілі складають легенди, і насправді інженерна думка, яка створювала ці автомобілі, була просто неперевершена, але проходить час і їх все ж таки треба ремонтувати. Так само розповсюджена думка, що ці автомобілі робили інженери, а не маркетологи. Я з цим в корінь не згоден, бо насправді маркетологи дають завдання, вони вигадують модель, яка вона потрібна, які функції має бути. Цей автомобіль почали розробляти в 81-му році, і розуміти, в 81-му не інженер каже, а я можу зробити двері на присосках, такого ніде немає. Це саме маркетологи, якісь футуристи вигадували, що в машині повинно бути, які переваги перед іншими вона повинна здобувати, яких розмірів цей автомобіль повинен бути. Дизайнер малює, а інженер вже все це втілює. Інше питання, що не заощаджували гроші, намагалися зробити автомобіль найкращий в світі, надійніший в світі, щоб захопити цю аудиторію. І в них це вдалося. Насправді, 140-й, коли вийшов на ринок, він просто змів всіх конкурентів. Всім довелося наздоганяти цей автомобіль, бо по рівню комфорту, досконалості, ідейних рішень, інновацій він був просто неперевершений. Він захопив цей ринок і до сих пір Він вважається лідером. Я не можу сказати, що 222 це найкраща машина в світі, там, або краща аж за А8, або за сімку. Але люди здебільшого приходять і кажуть, мені треба 222 чорний. Чому? Тому. Спробуйте А8, не хочу, ви їздили? Ні. Мерседес – це Мерседес. Отакі легенди складають, і, як на моє бачення, це все почалось саме з бездоганного 140-го. Хочу віддати шану Бруно Сако, який намалював цей автомобіль, бо насправді в дизайні я не можу сказати, що щось в ньому прям особливе, але ця елегантність, яка просто перекладається десятиліттями, і з кожним десятиліттям стає краще і краще. Буває, виходить модель, да, і вона спочатку не заходить, і через рік, через два ви розумієте, що да, це непогано і це доречно. 140-м інша історія. Проходить десятиріччя, і машина все більше і більше стає популярною і більш стає іконою стилю. Під капотом у нас вдалий V8, 5 літрів. Це, мабуть, найкраща серед можливих варіацій в цьому автомобілі. 6-літровий автомобіль V12, звісно, він не перевершений, він чудовий, він ще еластичніший. І зараз популярність цього автомобіля ж саме 6-літрового все більше і більше набуває, бо це топовий автомобіль, їздити на ньому майже ніхто не їздить, просто зберігають і отримують від них задоволення. Але 5-літрова версія – це якби компроміс між шестициліндровими і 12-циліндровими двигунами. Проблема 12-циліндрового двигуна – це, звісно, його обслуговування. Тобто все дорожче, всього більше, компоновка в двигуні плотніша, всі резинки більш навантажені, бо, знову ж таки, місця немає і вони по температурі працюють в не дуже зручному режимі. Але загалом, знову ж таки, можна розглядати будь-який 140-й. Насправді, якщо ви не знайдете живий, якщо він шестициліндровий, хай буде шестициліндровий, головне, щоб був живий кузов. Я вже розповідав в попередньому випуску про 124-й, да, як обирати класичний Мерседес собі. Зайдіть на посилання, подивіться, там цікава інформація, саме як вибирати Мерседес. Ну, що 124, 140, приблизна історія одна така сама, стратегія ваша повинна бути однакова, але шукайте живий автомобіль. Будь-яка комплектація, да пофіг. Насправді 320-х мерседесів дуже багато чудових, бо вони з Японії, вони нормально заходили в Україну по митниці, по акцизу, і їх привозили, є якась змога їх привезти і не заплатити всі гроші світу. Шукайте ці автомобілі, вони будуть дорожчати, вони вже за останні 10 років суттєво здорожчали. Що буде через 10, через 20 років, невідомо, але я запевняю, вони точно вже не подешевшають. Задня частина – це суцільна грація. Ну просто будь-який елемент задньої частини, ну, довершений. По-перше, парктроніки. Да? Перше в світі з'явилися парктроніки. Да і загалом в цій машині Щось перше, що з'явилося, ну стільки багато, що можна перелічитувати і зробити окремий випуск. Поїхали. Задній стоп. Ну як він виглядає? Да? Зараз модно робити монобровь, суцільну фару. З 90-х це прийшло, як воно гармонічно виглядає. Кнопка, вона здоровецька, приємна, тобто металічна, знову ж таки, в машині все металічне, шкіряне, а якщо і пластик, то він справжній пластик. Язичок. Він вискакує з нікуди, він завжди чистенький, тобто відкрите багажне відділення, щось зробити і зачинити. І він ховається, до речі, є присоски, як і на дверях. Знову ж таки, перше в світі де з'явилося? Звісно, що в 140-му в S-класі. Вони завжди намагалися бути першими, і в них це вдавалося. Mercedes S-класу взагалі, він і намагається вкладати великі кошти, це коштує дуже багато грошей, але щоб бути першим. Багажне відділення відповідає автомобілю, всі матеріали класні, все логічно. Трошки ніші якось воно так, якось куцо, але знову ж таки зробили по максимуму. От всі ніші, всі зробили, ніяких полостей, ніяких скритих, все відкрито, куди хочеш, туди і засовуй. Так, що ми маємо? Ми маємо чудовий інструмент. Ну, де ви в сучасному автомобілі знайдете такий набір? Я навіть не знаю, що це. Ну, от, напишіть в коментах, ну, але в нього є своє якесь місце 100% для чогось, де воно потрібно. Тут все м'ягеньке, тобто ви поклали болти або якийсь дріб'язок, і він там не дратує вам вухо. Куди він вкладається? Вкладається в відро. Це відро так само можна вийняти. Маємо повноцінну запаску, ну тоді ніяких докаток майже неможливо було зустріти, тобто повноцінне колесо, да, це штамп, але можна поставити і продовжувати подорож на швидкості 200 км за годину. Тут так само ми маємо акумулятор на той час, це теж була така дикуха. Типу ніхто, навіщо треба було ставити під капотом, всі суцільно ставили під капотом, але Mercedes для кращої розвісовки, розваговки, як правильно <laughs> сказати, почав ставити їх в багажне відділення, а потім вже і в салон. Зверніть увагу на балонний ключ. Ну, це оригінальний Mercedes, запчастина, 140 починається. Можна відкрутити кому і що завгодно <laughs> такою штукенцією. Таких андрюшок штучки 3 можна сюди покласти і буде плюс-мінус норм. Цікавий факт про диски. На нашому автомобілі встановлені AMG-шні 18 колеса, і вони виглядають доволі гармонічно на цьому автомобілі.
Можна сказати, сімпотно, але по заводу вони йдуть 16, але насправді машину, коли розробляли, її планували зробити на 15 колесах. Але так сталося, що коли почалися тестові випробування автомобіля, з'ясувалося, що 15 не дають тої керованості, і всі шасі переробили. Не то, що замінили 15 на 16, як ми 16 на 18, а переробляли автомобіль, щоб він був досконалий, і зробили його на 16 колесах. В салоні це просто розкіш, велич, одним словом. Якщо порівнювати 124 Мерседесом, ну простору більше, да і всяких приколясів більше, комфорту більше, а в їзді, ну, 100% він комфортніше. Да, в 124-го є свої переваги, але цей автомобіль прям довершений. Що по матеріалам? У мене взагалі немає питань, воно все чудове. Пройшло 30 років, а стан в машини не змінився. 183 тисячі кілометрів автомобіль проїхав, але яких слідів експлуатації, ну, зважаючи, звісно, на пробіг, майже не видно. Кермо максимально ергономічно, да, немає кнопок, але вони навіть йому не потрібні. Дерево, справжнє дерево, до речі, це все шпон, да, в машині все справжнє, металева ручка, так вона металева, вона холодна, вона приємна на дотик. Хочу зауважити, Мерседес 90-х не принижував власника автомобіля, бо немає заглушок. Тобто вам дерев'яний шпон робили без заглушок. Ну, а зараз над тобою знущаються все заглушки, заглушки, пластик, ти не доробив, ти мало заробив, ти заощадив. Все, є ці функції, під ці функції є панелька. Якщо порівнювати цю машину з 124-м, який ми знімали в минулий раз, там теж чудова була машина, V8, перейдіть, подивіться, обов'язково цікавий агрегат. То в 140-му присутні бардачки. Є верхній бардачок, тобто тут можна щось покласти. В гарних комплектаціях я зустрічав, що тут буває бортовий комп'ютер, а також, якщо телефон, тут у нас отакий телефон AEG, а вони ще є заводські, вони тут в бардачку знаходилася сама трубка, а набирати треба було тут. Ну, така дивна комбінація, але тут буває ще телефон, буває комп'ютер, а буває просто бардачок. Тут є класичний бардачок, він невеликий, але він присутній. Тут є якась імітація <laughs> підстаканника, я такого жалюгіддя не зустрічав, ну і не уявляв, навіщо вони це робили, мабуть, ну просто він такий. Ну що, ти ставиш тут стакан і сподіваєшся, що це він витримає. Але менше з тим він є, і в 90-х підстаканники це було мувітон. Курити без проблем. Попільнички є попереду, позаду, кури скільки влізе. Пити напої не можна, їсти в машині також не можна. Ну, та отак от це вони бачили. Так, є Підлокітник підіймається, регулюється, тут є непогана ніша, і тут зверху є ж те, що такі, все для телефону, ви розумієте, і все м'ягеньке, все приємне, все по матеріалам, просто бенч. Дзеркало заднього виду раніше в перших серіях регулювалось електрично, але потім зробили все ж таки механічні регулювання. Я не знаю чому, бо насправді це було крута функціональна штука. В SL 129-му я таке зустрічав, і в перших кабанах така опція була, але я так розумію, що її або люди ламали, або вона просто не прижилася і було дуже дивно. Бо насправді зараз в сучасних автомобілях такого зустріти неможливо було. На початку 90-х це було. Кнопки склопідйомників дивно розташовані, дуже рознесені, нелогічно. Хотілося б, щоб вони були всі скомпоновані, або були на карті, але якщо навіть тут, як там в BMW E32, E34, вони були десь разом, бо відкрити всі вікна треба використовувати дві руки, і це не дуже зручно. Але загалом функціонал нормальний, ергономіка чудова. Багато функцій для того часу 100% дивних: підігрів сидінь, задня електрошторка, вимикання парктроніків. Кліматична установка в рестайлінговому автомобілі стала зручна, функціональна, комфортна, логічна, до неї взагалі немає питань. Її потім використовували ще в Мерседесах, в 210-му, я точно пам'ятаю, один в один була. Також вона дублюється зверху, тобто тут в німцях, старих класичних нормальних німців, центральні дефлектори регулювалися температурою ще додатково, тобто ви могли обрати 20 градусів, але щоб з цих саме дефлекторів був тепленький воздух. Ну, ви могли комбінувати. До речі, регулюються всі вони на центральній панелі, тобто крайній лівий і крайній правий ви відкриваєте і закриваєте на центральній панелі, тобто ви все можете відколібрувати просто до дрібниць. Клімат був двохзонний, але буває ще і задній клімат. В нашій комплектації, на жаль, не так. Повернемося до парктроніків. Вони виконані, ну, логічно і насправді кайфово. Ось ці маленькі екранчики розповідають вам, яка відстань зліва, справа і так само позаду, коли ви дивитеся в заднє скло, бачите задні парктроніки і саме їхню індикацію. Окрім звукової, ще й візуальну. Подивіться на це регулювання колонки. Ну це просто топове. Комфортніше я не зустрічав навіть в сучасних автомобілях. Ну все зручно і зрозуміло. Карта дверей. Подивіться на ці колонки, ніяких Bose не написано, хоча там колонки насправді, мені здається, саме Bose.
Цей ковролінчик утопаючий. Все, що ви торкаєтеся, ви відчуваєте, що це зроблено дійсно людьми для людей. Такого регулювання сидінь не міг собі дозволити ну просто ніхто. Діапазон налаштувань широкий, електропідголівник. По вильоту регулюється саме довжина сидіння, тобто для коротких людей, якщо у вас довгі ноги, ви висовували цю подушку вперед, і їхало просто комфортно, воно вниз, вверх регулюється. Ну, тобто на 90 це був просто космос і яке зручне розташування. Якщо всі автомобілі робили налаштування електросидінь на карті дверей, це було б правильне рішення. Регулювання попереку так само має три положення, не одне якесь там механічне, а три, і подушечкою піддули, тут підрегулювали циферками. <laughs> Ну просто всістися може реально зручно, їхати хочеться на цьому автомобілі в якісь далекі подорожі. Таким склом можна пишатися, да, всяким дурням можна розповідати, що воно броньоване, але насправді це таке виконання просто для гарної шумоізоляції, а в машини гарна шумоізоляція, я вас запевняю. До речі, ми її розстановували і дуже переймалися тим, щоб не пошкодити ці спіральки, щоб підігрів заднього скла не зламати. Але виявилося, що підігрів скла всередині між цими двома слоями, і він всередині гріє, тобто пошкодити його майже неможливо. Задній ряд дає комфорт. Це в нас хоч і коротка версія, але простору тут вистачає. Да, чотирьохмісний автомобіль, бо п'ятому тут не дуже зручно. Сама подушка трошки зависока, хоч і простір над головою залишається, але якось, ну, мабуть, не доречно їхати в п'ятьох в такому автомобілі. Всі матеріали, як і попереду, розкіш, підлокітник бархат, оксамит, підстаканники, знову ж таки, якась імітація така дурна, я не знаю, ну, в стоячій машині ну, ледь-ледь воно буде триматися. Але є, і то вже добре. В задній частині в нас є аптечечка, німецька, справжня. Користуватися нею, мабуть, вже не треба, бо сроки, зараз подивимося, коли збігли. В 2000 році, не так вже і давно, 24 роки тому назад. Ну, чим тут лікуватися, не зрозуміло німці. Тут одні бінти і перев'язки, чомусь лікування в них так вони бачать, якщо в екстреному випадку, тільки перебинтувати і чекати швидку допомогу, яка, мабуть, повинна приїжджати швидко. А у нас там і ножиці, і операцію можна провести, що завгодно.
Так, менше з тим, простору вистачає, що над головою, що збоку задня шторка є, є електрорегулювання сидінь, тобто електричний підголовник, я регулюю його самостійно. Я не знаю, на що я його можу опустити, але можу опустити. Водій може опустити, я можу опустити його, підняти. Ну, мабуть, більше для того, щоб підняти. І нахил спинки. Він теж регулюється. По виліту немає регулювань, бо в нас коротка версія, а в довгих версіях є. Вони є повністю чотирьохмісні, тут із подстаканниками, навіть із якимсь телевізором. Але це все-таки відрізняється суто по комплектації, по простору і по комфорту пересування 100% це топ. І з великим задоволенням я б хотів їздити на задньому ряду 140-го Мерседеса по місту, щоб мене возили на такій лялиці в суху гарну погоду. Бо взимку цей автомобіль треба тримати в теплому гаражі і дбати про те, щоб кузов залишався в стані чудовому, бо насправді найцінніше в цьому автомобілі – це саме стан кузову. Керування за кермом 140-го мало чим можна порівняти. Я люблю машини, які їдуть не так, як всі. Я не можу сказати, що він там гостро керується, чи він якийсь супердинамічний. Але суцільне враження від автомобіля дає щось зверхнє. Ну, тобто навіть та ситуація, що ви їдете саме всередині 140-го Мерседесу, а не ззовні спостерігаєте, як хтось їде в ньому, вже вас надихає. Еластичність – супер, шумка, от його взагалі світовідчуття автомобіля за кермом, ну це треба відчути. Просто розповісти вам от насправді, що він дає, ну, мабуть, неможливо. Треба знайти добрий 140-й живий, да навіть якщо ви не живий знайдете і просто сідете на ньому і проїдетеся, у вас вже буде якесь враження від нього. А коли ви знайдете справжній 140-й в оригінальному нормальному стані, доглянутий, і тоді ви розумієте, навіщо їх колекціонують, навіщо їх шукають, навіщо витрачають такі шалені гроші, ну, по міркам сучасним, типу, великі гроші, да, можна купити 140-й Мерседес за 50, за 60 тисяч доларів, якщо він буде в рідній фарбі, там, з Японії, з маленьким пробігом, який 6-літровий, я думаю, що за гарний можна і сотку десь викласти, але він справді того вартує. Ходова частина з'їдає з легкістю майже все. Якщо поставити сюди 16 колеса, це перетвориться взагалі просто на суцільний корабель, який пливе по морю, а не їде по дорозі. Гальма інформативні, але їх трошечки не вистачає. Обов'язково замірюємо гальмівний шлях від сотні до повної зупинки. Поміряємо динаміку від 0 до 100 км за годину. Я думаю, що секунд 8 7, може, якщо пощастить, ми вийдемо. Він їде динамічно, прямо динамічно, а ось в поворотах, ну, кволо, але нормально. Тобто, да, для машини, якій 30 років, для такої ваги, для таких розмірів. Хоча, до речі, в нас активна задня підвіска, тобто, якби виїхали з заводу, задні амортизатори, вони регулюються, в повороті тримаються. Я це особливо не відчуваю, мабуть, за розмірів машини, бо машина дійсно велика. Я собі не уявляю, яка вона була велика порівнянні з усіма іншими в 91-му. Але взагалі в 91-му, мабуть, це був просто космічний корабель, з чим би його ми не порівнювали, навіть якщо порівнювати з 32-ю серією BMW 7-кою. Там 12-циліндрові вони були. А, до речі, ця машина затрималася в виробництві, тобто повинен був вийти 140-й в 89-му році, але затримали, бо сімка вийшла 12-циліндрова, у Мерседеса не було готового рішення по 12-циліндровому двигуні, і вони в швидкому порядку зробили 12-циліндрову версію, всунули її сюди, доробили все як має бути і випустили теж 12-циліндровий двигун, щоб не бути гіршими за баварців. Ну, насправді молодці, хоча 5-літрова машина, 8-циліндрова, була вже потужніша, ніж 12-циліндровий автомобіль від баварців. Але вони вирішили, що 12 циліндрів треба мати, як у всіх порядних хлопців, і вони це зробили. Зараз вже не лишилося таких машин. В J-кузов була остання сімка, яка давала 6,6 об'єм на 12 циліндрах, а нова вже сімка, на жаль, максимум 3-літрова, якщо не помиляюсь. Тому ці часи вже минули. Динаміка не здивувала, Мерс втратив 1,5 секунди, тобто обіцяли нам завод-виробник, коли він виїжджав з заводу, що 7,3 поїде до сотні. Насправді зараз показує 8,8, але знову ж таки непогано. Відчуття динамічності є. А от що здивувало, по-справді здивувало, це гальмівний шлях. 36,5 метрів і прям відчуття таке, що ну, я не сподівався, що він так зупиняється. Коли прям екстрене гальмування, він чіпляється за цей асфальт і зупиняється доволі таки швидко. З цією масою, з досвідом машини 30 років, він прям шалено зупиняється. Мерседес молодці. Ну і механіки, звісно, які обслуговують цей автомобіль, теж треба віддати належне. Машину тримають в бездоганному стані. Підсумуємо, Mercedes W140 100% вартий вашої уваги. Шукайте свій екземпляр, знайдіть живий, доглядайте його, зберігайте. Він буде тільки дорожчати і приносити вам задоволення, і це головне. Також не забувайте, що ми, салон Rudolf Autohaus, надаємо гарантію на вживані автомобілі.
І гарантуємо вам, що ви придбаєте в нас чесний автомобіль з нормальним пробігом, без кримінальної історії, без ДТП і будете насолоджуватися цим автомобілем. Розпізнати цей автомобіль дуже легко, вони всі мають таку наліпку. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, а краще підпишіться, бо наступне відео буде ще прикольніше.